Вітаю, вітаю! І сьогодні перший унік, який будемо ловити на Дніпрі, це буде короп. Буде декілька точок. Перша, йдемо на цю локацію. Ловити ми його будемо на солодку кукурудзу і на сало. На цій локації я поставлю дві донки із солодкою кукурудзою. Сало буду тестувати пізніше. Так, я зробила такий рецепт прикормки. Ставте на паузу, дивіться, скільки чого. Можна сказати, тестовий, тому назву ще я не придумала. Мені він сподобався. Так, ага, поки ми місили нашу прикормку, тут прийшов ще один рибалка, і ми йому заважаємо. Відійдемо трошечки вбік і розмістимося так, щоб не заважати йому. Так, ловимо на донки. Закид робимо на двадцять-двадцять п'ять метрів від берега. Міток в мене тут на коропа ще немає. Буду в ході вилову виставляти мітки, ну і чекати на нашого унікального коропа. Так, гачок шість нуль, солодка кукурудза. Я закормлюю, значить, цим прикормом, ділю його на три частини, тому що тут знайшла три точки. І одну третю закидаємо сюди. До речі, тут на цій точці і амур, і короп. Амур буде наступним відео, але всі вони з одних точок йдуть. Так, ось перша покльовка, я навіть толком не встигла ще закормитись. І це в нас хто? Так, це в нас білий амур. Ми поставимо, мабуть, мітку, щоб в одну точку кидати прикорм. Ось тут в нас ця міточка, і на скільки метрів вона в нас стала? На двадцять п'ять. Так, о, щось таке сильненьке. Отже, якийсь унікум точно. Унікум. <laughs> Унік. <laughs> Унікум. Ну, унікум, да. Ну, такий гарненький. І це перший унікальний короп. двадцять п'ять чотириста дев'яносто шість. Непоганий. Я не бачила, які тут взагалі максимальні розміри, треба буде потім зайти в таблицю, подивитись. Так, мітку залишаю. Бачите, він зловився біля ями.
Далі переходимо на локацію, ні, не на цю, не на берег браконьєрів, а на очеретяний кит. Йдемо сюди, прямо зайшли на локацію і на місточок, який перед нами стаємо. Закид також робимо на відстань п'ятнадцять-двадцять метрів від берега і ловити будемо також на солодку кукурудзу або на сало. Спробую на сало. Так, також закормимось. Другу частину корма кидаємо сюди. До речі, він клює дуже швидко. Звичайні трофейні амури тут перебивають, закормитись дуже складно, так, щоб зразу одну частину корму висипати. Тому можете пробувати в годівничку корм, ну, щоб не з подовою вудкою, а годівничкою. Ну ось, другий унікальний короп. І мітку також залишу. Тут вона. Той же гачок шість нуль, але цього разу, бачите, витягли його на сало. І переходимо тепер на третю точку, на берег браконьєрів. Повертаємо вправо і біжимо, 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 біжимо аж сюди. Тут зараз буде прохід, ми в нього зайдемо. Ось наш прохід вліво. І стаємо тут. Закид також будемо робити на п'ятнадцять-двадцять метрів від берега. Теж сало, солодка кукурудза і той самий прикорм, залишки, що залишились. По часу можете побачити, що всі ці три уніка були виловлені в один день. Здається, що й в один пік. Точно не звернула увагу, треба передивитись. По-моєму, це вечірній пік. Всі три унікума. Унікума. Та ну що ж таке, вони мені сьогодні унікуми. Уніки. Так, кормимося, кормимося. Ну, вже щось клюнуло, я не встигла докормитися. Якась покльовка. Хто це в нас тут? І це в нас білий амур. Так, поставимо міточку, щоб кидати в одне місце.
Так, мітка ось тут. І будемо чекати унікальну рибу. Так, остання прикормка. Якраз цей рецепт повністю йде в нуль. Ну, залишків не залишається, нічого викидати не потрібно. А, в нуль він в мене пішов, тому що я в годівничку на одну донку ще всипала. Точно. Тому вибачаюсь, можливо, не в нуль. Так, і ось знову на сало, на сало, щось таке боді позитивний такий прийшов. Це у нас хто? І це третій унікальний короп. двадцять два з половиною, да, попередній був більший. Отже, третю мітку також залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, пишете коментарі, пишете, е, там свої побажання, намагаюся їх виконувати. Всім вдалої рибалки, гарного дня і па-па!